Всім привіт! Сьогодні п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Літо закінчилось, скоро зима, треба заготавлювати дровішки. От і пропонуємо вашій увазі електричну пилу Sequoia, бренд Sequoia, країна-виробник Китай, СЕС двадцять чотири шістнадцять СО. Подивимося, друзі, що йде в комплектації даної пили Sequoia. В комплекті йде ключик для установки шини, чехольчик, гаранті-, гарантійний талончик, гарантія два роки даної пили, да керівництво з експлуатації. Електрична пила із щітковим двигуном, шиною сорок сантиметрів. Друзі, зверніть увагу, шина в даної модельки стоїть оріоновська, так як і ланцюг же ж, Оріон. Масляний бак. Як бачимо, досить зручно зверху можна його заливати. І також є, я би сказав, як попередження, отакий от прозрачний стаканчик, якому, де ви будете бачити, скільки у вас тут мастила. Тут йде автоматична подача масла, що досить зручно, я сказав би. І от, друзі, технічні характеристики. Як бачимо, двигун два і чотири кіловата, шина сорок сантиметрів. Як бачимо, такий от пластиковий також упор і винт для натяжки цепі. Друзі, якщо вам працювати в приміщенні або ж біля дому, на мій погляд, досить непогана пропозиція. Не треба носитися з бензинчиком. Тобто ви всі вже прекрасно розумієте, що в кожної техніки є свої плюси да мінуси. От такий от, друзі, електричний варіант. Друзі, кого зацікавила дана електропила з гарантією два роки, Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей номер телефона. Друзі, всім нам мирного неба. До гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.